Е, Привіт! Вирішив записати перше відео і розповісти про три речі, які роблять програміста ще кращим програмістом. І я не хочу розповідати там про якісь банальні штуки, типу софт-скіллз, е, не знаю, знання англійської, не будемо це чіпати, тому що це такі досить універсальні штуки, які корисні усюди. Я в першу чергу хочу розповісти про те, що з мого досвіду я бачу, не вистачає багатьом програмістам, і коли вони це набувають, вони стають кращими програмістами. І чому я взагалі про це говорю? Тому що, в принципі, я вже двадцять років в програмуванні, і е, мені довелось дуже багато людей поспівбесідувати і запустити величезну кількість проєктів різного масштабу, різної складності. І е, я бачу на ринку дуже багато класних людей, які класно пишуть код, але, але це ще не все. Да? От написати код – це якась частинка. І от три речі, давайте, три речі, які зроблять з гарного програміста ще кращого. І е, перша річ, перша це е, якби, е, предметна роз, бажання розібратися в предметній області. Тобто якість рішень, якість архітектури програми залежить від того, наскільки ви розбираєтесь в предметній області. Вона диктує вам, як має бути побудована ваша програма. Так, ви можете згадати там про M V C, якісь паттерни і так далі. Але багато рішень, вони залежать від предметної області. Не знаю, візьмемо саме банальний приклад. Наприклад, вам потрібно зробити якийсь чат. І вам, до вас приходить дизайнер, показує, ось чат, отут написано в чаті, там typing, якийсь юзер щось пише і так далі. І як ви його маєте проєктувати? Ви такі перші, можливо, ви так думаєте, давайте перекрутимо веб-сокети і так далі, і зробимо це суперінтерактивно, але не завжди це потрібно. І потрібно чи не потрібно, це залежить в першу чергу від того, наскільки ви добре розбираєтесь в предметній області. Наприклад, може бути така ситуація, що це просто якісь коментарі під замовленнями, які взагалі не вимагають там частого оновлення. Це одна ситуація. Тоді вам підійде long polling, да, от просто класичний polling, ви з, е, відправляєте запити на сервер кожні там п'ять секунд навіть і намагаєтесь витягнути останні повідомлення. Можливо, у вас друга інша ситуація. У вас активна комунікація, умовно, але у вас мало користувачів одночасно, тому що це якась всередині корпоративна штука, якийсь чат, який передбачає комунікацію між там дуже багато повідомлень, але дуже мало людей, там сто людей. І це значить, що якщо у вас сто людей, це значить, що у вас максимум буде сто чатів. сто чатів – це значить, що у вас буде, якщо ви кожну секунду робите запит, це сто запитів в секунду. І, можливо, це буде простіше, ніж намагатися змасштабувати рішення, яке працює на веб-сокетах.
І так далі. Е, і я помічав, крім того, що це дозволяє робити кращі архітектурні рішення, я ще помітив одну штуку. Я колись думав, що програмісти, от вони люблять challenging task, такі більш складні задачі. І потім мене якось здивувало, що люди хочуть працювати, багато хто хоче, не на складні якісь, не от хочуть технічну задачу, але просту з точки зору е, бізнес-логіки. Наприклад, там мене, ну, знайомі програмісти, вони такі: о, хочемо працювати над інтернет-магазином. Хай він там складний, якісь навантаження, ще щось, але ми хочемо працювати над інтернет-магазином, і їм подобається. Тому що вони, коли працюють над інтернет-магазином, вони розуміють, так, у нас є товари, у нас є е, там ціни, знижки, ще якісь штуки, у нас є замовлення. І в них в голові це все вкладається, це все працює. Але потім, наприклад, коли доходить етап розробки блоку модулю, пов'язаного з логістикою, все стає якимось незнайомим, і в них пропадає мотивація працювати. І коли е, вони розбираються краще в цій логістиці, що це таке, як воно має працювати з точки зору бізнесу, то вони і роблять і кращі архітектурні рішення, і краще, е, і, ну, кра- більше мотивація працювати. І окрім того, це ми говоримо, чому це важливо, да? А давайте спробуємо визначити, ну, добре, ми з'ясували, це важливо. Ну, принаймні, з моєї точки зору. І скільки я бачив людей, які займаються програмуванням, от знання предметної області їх робить кращими програмістами, ніж е, ці програмісти кращі, ніж ті, які не розбираються в предметній області. Ми колись писали там бухгалтерську систему і так далі. Я думаю, що не одне відео воно на каналі про це розповім. От. Але як, як в цьому почати розбиратися? Перше, що б я порадив? От конкретні поради, щоб це не було просто якимось таким налив води і нічого не порадив. Перше, я порадив би декілька книжок. Є три книги про Domain-Driven Design, можете почитати, вони якраз про це. Є книга Еванса, є Вернона дві книги, і ще якісь книги є. Типу перекази в більш скороченої версії. І Вернон, він більше якось зосереджений на практичних аспектах, як... Хоча й покриває ідею, чому це має бути. Але я раджу почитати і Вернона, і Еванса, і зосередитися не на тому, ем, як потрібно структурувати код, да, як ви там це все побудуєте, тому що там багато прикладів на Java і так далі, а чому саме це робиться, і як е, автор мислить про це, чому ми саме будуємо код таким чином, а не як ми його будуємо.
А далі, що б я ще порадив? Ще порадив би з практичної точки зору завжди думати з точки зору користувача. Припустимо, у вас є якийсь там маркетплейс, і е, людина, чи, не знаю, сервіс для того, щоб можна було забукати квиточок на якийсь івент. І от людина заходить і каже, забукати чи там купити, і купує. І що далі? Тобто ви можете, типу, вам поставили задачу, ви такі, а, ну добре, я написав, кнопка book. І вона, типу, там щось в базі міняє і класно. Але що треба подумати, що далі? А як він отримає цей квиток? А як він дійде? Це офлайн, онлайн івент. Як він дійде потім, я не знаю, це на цей концерт, чи, чи що це, чи це конференція. А, якщо, що буде, якщо він там його загубить? Тобто повністю от подумати з точки зору користувача, як він цим сервісом буде користуватися. І тоді в такі, часто виникають такі питання, про які міг не, і не подумати, наприклад, project manager чи product manager. І ці питання краще з'ясувати зараз, ніж пізніше. Це ми обговорили перший пункт. Е, другий пункт, про який я говорю, і мені подобається, що про, про нього говорю не тільки я, а ще таку саму ідею висловлює Джон Кармак. Він для мене прям такий авторитет в світі програмування, і мені під, просто подобається його підхід. І він каже, і я кажу теж, погоджуюсь з ним, що треба вивчати речі глибоко. Тобто не просто ви взяли якусь бібліотеку і почали використовувати її, чи взяли якийсь фреймворк, чи взяли, от ви пишете під Mac, чи під мобілки, чи під Linux, чи ви пишете на .NET, чи там на Node, чи ще на, на, на чомусь. І ви просто от використовуєте зовнішній ей пі ай, чи базу даних якусь використовуєте. Ні, дуже бажано розбиратися глибоко, як працюють речі. І тут я дивлюсь на ринку, от є два підходи у людей, ну, ринок праці я маю на увазі. Частина людей каже, навіщо мені це все знати, я і так от маю вивчити от всі ці методи, я от їх викликаю, вони працюють, і мені не треба розбиратися те, що всередині, а деякі згодні вивчати глибше. І коли є от дуже просто, тобто якщо, уявімо, у вас є база даних, Mongo і Мускуль, чи Мускуль і Postgres. І якщо ви не знаєте, як вони працюють всередині, базу, основу, да, концепції, то ви не можете, е, розум... ну, ви не розумієте їх властивостей. Наприклад, що буде, якщо зросте об'єм даних в два рази? Чи стануть запити в два рази повільнішими, чи не стануть? Що буде, якщо ви е, зробите апдейт рядочка в Postgres, і що буде, якщо ви зробите в мускулі MySQL? Да? От чим, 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 е, як вони його опрацьовують? Чим відрізняється от, внутрішня механіка?
Е, ви можете, звичайно, там якийсь маркетинговий матеріал почитати, але бажано почитати матеріал той, який розповідає, як це працює. Ем, ви, наприклад, саме банальний приклад такий, ем, це ми з базами даних, нода. Як вона працює з пам'яттю? Якщо ви знаєте, як вона працює з пам'яттю, ви можете там хоча б якісь баз, ази розуміння, як працюють, в принципі, там garbage колектори чи якісь алгоритми, вам стає на все це легше використовувати на практиці. І, чи, наприклад, візьмемо банальну штуку J W T. От всі знають, що JSON Web Token, да? І багато людей думають, що JSON Web Token – це така штука, яка, яка має в собі зашифровані дані. І думають, ми так, ну, як використовуємо як сесію, щось записали туди, і ніхто не може його прочитати зовні, не на сервері. А насправді, тому що там є певний секрет і так далі. Але насправді все це читається без проблем, тому що це підпис. Да? Тобто чітке розуміння, що таке там підпис, та чи там асиметрична криптографія, хоч якусь, якісь ази, да? Приватний публічний ключ, чи, чи симетрична, да, у нас там використовується криптографія, а може і так, і так в J W T. І це ем, дозволяє нам приймати кращі рішення. Інший приклад, наприклад, є H T T P, із життя просто згадую прямо зараз на люту, H T T P Basic Auth. І е, колись е, мені хтось сказав з інженерів зі сторони замовника, це було, що дивіться, у нас тут все все одно зашифроване передається, тому що от там, бачите, там Base шістдесят чотири це зашифровано. Ну просто розумієте, що Base шістдесят чотири це не шифрування, а кодування, це, ну, такі ази-ази, які просто дозволяють зрозуміти властивості цього механізму. А, і так можна говорити про безліч, про Linux-системи, про те, як е, у нас працює user space, kernel space. Наприклад, банальна штука. До мене підходить розробник, Docker. От всі користувались е, докером, я думаю. Підходить до мене розробник і каже, чи виправили баг на Mac, в macOS, то, що Docker працює в два рази повільніше, ніж в Linux. Я такий дивлюсь на нього, кажу, так це не баг, це фіча. Тому що, якщо ми подивимося на Docker, то, ну, можливо, я розповідаю банальні речі, але ідея в тому, щоб якби пояснити сам концепт, то що на Mac, наприклад, докера немає. Є, він, та взагалі, насправді, якщо подивитися на самі контейнери, їх не існує в Linux навіть. Контейнери – це така абстракція, яку ми вигадали для того, щоб е, сказати, що от є, є якийсь певний мех... Ну, тобто це набір підсистем Linux, який дозволяє ізолювати певним чином наш процес, і у цей механізм ізоляції ми скажемо, що це, типу, наш процес знаходиться в контейнері. Але поняття контейнера на рівні операційної системи немає. Але про що я хотів сказати? Про те, що У ці підсистеми, які забезпечують ізоляцію в докері, вони є в Linux, і навіть, в принципі, є докер під Windows, той, що запускає саме Windows ядро, але це окрема історія. Але от у нас є докер під Linux, і на Mac, на macOS його нема. І на macOS, коли ми запускаємо докер, у нас запускається Linux, віртуалка, а в віртуалці запускається вже наш процес в цій ізоляції, використовуючи підсистеми ядра Linux. І коли ми робимо виклик, у нас йде запит до, е, наприклад, процес працює, він робить запит до ядра Linux, а потім це ядро Linux робить запит уже, по суті, до ядра, ну, чи віртуальна машина там робить запит до ядра операційної системи, щоб там отримати доступ до файлової системи, наприклад, щось вичитати. І е, це впливає, звісно, на перформанс. І це впливає на те, як виділяється пам'ять і так далі. Тобто багато таких нюансів. Е, і що б я порадив, да? Тобто ми, в принципі, вже обговорили чому, і давайте поговоримо про те, як почати краще розбиратися, ну, в речах глибше. Я б почав би з фундаменту, з якихось дуже фундаментальних, але не дуже складних речей. Наприклад, часто на співбесідах задають питання, що відбувається після того, як користувач ввів в адресну строку браузера U R L, нажав Enter до того моменту, як повернулася сторінка. І, і е, здається, дуже просте питання, але насправді, якщо копати глибоко, можна і пройти і мережевий стек, і H T T P, H T T P S, да, от різні рівні е, моделі O S I. Наприклад, навіть таке банальне питання, от D N S. Багато хто, хтось не чув про D N S, ну, більшість, мабуть, знають про D N S, Domain Name Server, але хто робить запит безпосередньо? Він робиться звідки? От процес, от якщо ми запустили Chrome, це наш Chrome робить запит до D N S, чи Chrome делегує, наприклад, в Linux комусь е, цю функцію, і це робиться не з процеса Chrome, а з якогось іншого процесу. Як це взагалі працює? Що таке там user space, kernel space, а як працює файлова система? Ну і, і так далі. Да? Тобто можна, можна це все розгрібати. Тобто такі от банальні, ну вони не банальні, фундаментальні, я б сказав би, але базові речі бажано знати. От я почав би з цього. Далі мені дуже в свій час допомогло вивчення всяких штук, пов'язаних з security, тому що все, що пов'язано з security, це зазвичай якраз про те, як ви вивчаєте, як речі працюють, і коли ви розумієте, як вони працюють, ви добре розумієте їх властивості, і коли розумієте добре їх властивості, ви знаєте, що, що можна такого зробити, щоб порушити їх стандартну поведінку.
І ви можете просто навіть розібратися, там, як працює S Q L ін'єкції, X S S, C S R F, як Buffer Overflow, Insecure Direct Object References і так далі. Оці всі можете взяти якісь більш складні вразливості, там Heartbleed, та, в S S H був, чи там в Bash була там проблема з Remote Code Execution. І коли ви починаєте це все ковиряти, в принципі, ви починаєте краще розбиратися. Але якщо хочете дуже просту, дуже просту задачу, до речі, ми в WebLab зробили такий baseline, це тринадцять тем, здається, тринадцять чи чотирнадцять, і по кожній темі теоретичні питання і задачі, які якраз дозволяли отримати більш такі фундаментальні знання вшир. По суті, знання вшир по якимось базовим аспектам. І одна із задач, от яку я вам раджу зробити, це напишіть е, парсер J W T. От напишіть парсер J W T без використання бібліотек, жодної бібліотеки. Просто те, що от у вас є в браузері, чи те, що є в Node.js. Е, ну, в принципі, в браузері теж там є свої нюанси, але буде працювати. Просто напишіть без, без імпорту жодної бібліотеки, і після цього, як ви напишете парсер J W T, який дозволяє витягнути дані з J W T, ну, ви зрозумієте, наприклад, як воно працює в деталях. Якщо ще цього не робили, чи якщо просто з цим не розбирались. Насправді це така. І це може бути першим крок. Е, я думаю, що я зроблю досить багато відео на Ютубі і спробую проходитись по різним цікавим темам. Пишіть, до речі, в коментарях, які теми ви б хотіли б ще... Ну, які теми вас цікавлять. Так, і третя річ, яка зробить з програміста ще кращого програміста, це е, вміння проєктувати і працювати з абстракціями. І ця тема досить складна, і на неї можна говорити дуже довго, і це приходить з досвідом. І ем, тут, ну що порадити, мабуть, треба читати книги якісь і намагатися проєктувати. Практика, практика, практика. Проєктувати, не розбиратися в існуючих архітектурах. Ем, два основних аспекти в проєктуванні – це, е, як то кажуть, coupling and cohesion, як связанность і связанность російською. Е, і я думаю, зроблю, так, буде окреме відео про це. Але що я хотів сказати, що намагайтесь проєктувати, е, як я це роблю? От, наприклад, хтось любить D D D, да, там Test-Driven Development. Я не дуже... Я люблю тести, але не люблю оцей Red-Green Loop, тому що я зазвичай пишу код, який хоч якось працює, потім тести, код, якось от воно все в мене разом іде. Я... Все це, звісно, в одному коміті, чи там в одному merge request, чи pull request, але Я дуже люблю швидко перебирати різні варіанти A P I, тобто як я починаю проєктувати будь-що. Я, наприклад, не, не починаю писати реалізацію, а завжди, коли мені треба написати якийсь модуль, чи якусь бібліотеку, чи якийсь клас, я завжди не пишу його, а пишу то, як його будуть використовувати. Я пишу приклад використання. І коли мені цей приклад використання подобається, я бачу, що він має там одну відповідальність нерозмиту, він отримує на вхід параметри, які тільки потрібні, у нього не, ніде не протікає оця абстракція, деталі імплементації. Я розумію, що якщо я захочу, я зможу це розширити. Тоді я такий: о, добре, і пробую його реалізувати. Тобто, от я завжди починаю робити все з не писати сам код, а писати приклад, як воно буде використовуватись. Код, який демонструє якби використання. Ем, ну, я думаю, що це ці три пункти, вони... Ну, напишіть, напишіть в коментарях, що ви, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, у вас є ще якісь ідеї. І я думаю, що по кожному з цих пунктів можна говорити годинами, але так, щоб <laughs> не довго і коротко, думаю, на... для цього відео цього досить.